Можна питання щодо вчорашнього інциденту в кабінеті мера Білгорода-Дністровського. Всі бачили це відео, бачили його зізнання, що нібито його побили і таке інше. У мене питання, які у прокуратури до нього є питання? Ви можете прокоментувати взагалі поведінку очільника муніципалітета? І третій нюанс, чи фігурує він в якихось антидержавних кримінальних провадженнях, тому що дещо йому і з цього приводу там і громадські активісти закидають. Якщо можете прокоментувати.
Щодо вчорашнього інциденту, відповідно за заявою мера Білгород-Дністровського міського голови, відкрите кримінальне провадження і відповідно за зверненням працівників СБУ також відкрите кримінальне провадження. В рамках цих кримінальних проваджень буде надана оцінка діям як тієї, так і іншої сторони. Напевно, ви на відео все бачили, тому щось додатково прокоментувати я не буду, забігаючи наперед, і це буде непрофесійно з мого боку. З іншого боку, я можу сказати про ті процесуальні дії, які вчора безпосередньо прокурор проводив. Тим більше, що повідомлення про підозру міському голові має право підписати тільки я, і вчора йому повідомлялось про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, яке я підписав. Це мається на увазі події, які відбулись 7 липня на сесії Білгород-Дністровської районної ради. Бійка між Білгород-Дністровським міським головою і головою районної ради. Пройшло вже 3 місяці, відповідний весь цей час тривав процес розслідування, тому я і не хочу вчорашні коментувати події, тому що вони мають бути розслідувані, ми все це зважимо, всі ці докази будуть оцінені. Потім, коли ми будемо мати вже всю картину подій, тоді я прокоментую. Зараз, з урахуванням того, що повідомлення про підозру по 7 липня мною підписано, Білгород-Дністровський міський голова, згідно повідомлення про підозру, яке вчора йому було оголошено, яке він, правда, слухав в горизонтальному положенні, але йому в цей час прокурор, який є процесуальним керівником, за моїм дорученням оголошував повідомлення про підозру. Це абсолютно процес, який вважається фактично гарантією прав кримінального провадження, тому що, власне, після цього особа отримує можливість захищатися від тих підозр, які є у сторони обвинувачення щодо неї. Тому тут я вважаю, навпаки, якби ми таким чином його права найбільш намагалися дотримати. Значить, він підозрюється за статтею 350 частиною 2, яка за диспозицією передбачає відповідальність за умисне нанесення побоїв та легких тілесних ушкоджень службовій особі у зв'язку з виконанням такої службової особи службових обов'язків. Власне, цю подію, яка була на сесії Білгород-Дністровської міської районної ради. Да, голова цієї ради проводить сесію, перебуває в президії.
От. Після цього туди заходить Білгород-Дністровський міський голова, починається конфлікт, пов'язаний з його незгодою з рішенням сесії районної ради щодо комунальної власності. На зауваження він не реагує, яке йому робить головуючий, який, крім голови ради відповідної району, він є головуючим на засіданні. Він веде засідання і має право вимагати дотримання регламенту будь-якими особами, які присутні. На ці зауваження він не реагує, починається словесна перепалка, і потім ми бачимо, що голова Білгород-Дністровський, він кидається в бійку, і в ході цієї бійки, ну, скажімо так, це і в мирний час навряд чи припустимо, але в військовий час, ну, це, ну, коли такі дії відбуваються між представниками влади, це, напевне, теж не найкращим чином виглядає влада в очах населення. Але є кримінально-правова оцінка. Я не буду давати якісь інші оцінки. За кримінальним правом він підозрюється, знову ж таки, підозрюється, я підкреслюю, в тому, що він наніс побої та тілесне ушкодження службовій особі в зв'язку з виконанням цієї службової особи службових обов'язків. Ну, очевидно, що голова районної ради, ведучи сесію районної ради, перебуваючи в президії сесії, виконував свої службові обов'язки. Вчиняти при цьому бійку, навіть при незгоді з рішенням ради, ну, було неправильно, м'яко кажучи. Тим більше, що законний спосіб вирішення цих питань, якщо ти не згодний з рішенням будь-якого органу влади, є суд. Для цього можна було звернутися до суду. От, власне, в цьому вчора був повідомлений про підозру Білгород-Дністровський міський голова. Далі відповідне питання, яке пов'язане з підозрою, воно очевидно, ну, однозначно, воно буде предметом судового розгляду. Чи винний він в цьому кримінальному правопорушенні, чи ні, вирішить суд.
А щодо антидержавницької зради, чи були якісь питання у правоохоронців до нього?
Значить, ну, обшук, який проводився, він був пов'язаний не з антидержавною діяльністю, він був пов'язаний з перевіркою законності використання бюджетних коштів.
Да.
От, тому ну, більше того, чим зараз от написано на бумазі, я не можу озвучити.
Ну, він не відсторонений від роботи, бо він зараз там на лікарняному, щось таке.
Ні, він не відсторонений від роботи. Для цього, щоб відсторонити будь-яку посадову особу від роботи, в рамках кримінального процесу, знову таки потрібно рішення суду. На сьогодні, вчора йому не тільки було вручено повідомлення про підозру, а також і повістка про виклик. Він повинен з'явитися далі до слідчого та прокурора для проведення слідчих дій, в тому числі для вирішення питань щодо обрання запобіжного заходу і так далі.
Скажіть, а щодо махінацій, який обсяг цих махінацій причетні, може бути причетний?
Ну, ви розумієте, вчора тільки пройшов обшук. Розголошувати будь-які додаткові дані я не маю права поки що.
Все, будь ласка.
У мене запитання щодо заборонених засобів і методів ведення війни. Ви наводили приклад 3 березня, це була Затока, використання касетних елементів в російській авіабомбі ФАБ. Чи були ще подібні епізоди, подібні випадки зафіксовані, задокументовані на території Одеської області? Бо ми розуміємо, що сусідня Миколаївська, ну там суцільні, дуже розповсюджені явище – це використання касетних боєприпасів при обстрілах.
Ну, тут однозначно можу сказати, що дякуючи нашим ПВО, нашим ЗСУ, таких випадків більше не було. Тому що якщо була можливість України-агресора, то я не виключаю, але мені просто, ну, на щастя, що наші сили оборони, по-перше, за рахунок їх дій, от які були авіанальоти на початку війни, вони вже не ризикують сюди залітати. І тому використання таких бомб через те, що сюди не залітають, воно, напевне, було виключено. Тому таких випадків не було. І, сподіваюсь, не буде.
Будь ласка, ще запитання? Да, прошу.
Ольга Донця, П'ятий канал. В мене питання щодо все ж таки лікаря. Ви почали казати, що був затриманий лікар на хабарі, який вимагав гроші з військового. Трішки докладніше про цю справу.
Ну да, дійсно був такий випадок. Звернувся військовий з тим, що йому потрібно було проведення операції. Він в тому числі був і поранений. Знаходився в лікарні, яка в тому числі має відповідні ліжка для надання цих послуг. Лікар висунув умову, що він проведе таку операцію лише якщо йому цей військовий заплатить 15 тисяч гривень. Абсолютно була правильна реакція військового і будь-якого громадянина повинна бути така реакція, що він одразу після цієї вимоги звернувся до правоохоронних органів, і цей лікар був затриманий на гарячому при отриманні цієї неправомірної вигоди. Зараз він притягнутий до відповідальності за статтею 354 Кримінального кодексу України. І, в принципі, ну, я дивився матеріали провадження, вони доволі такі якісні. І, ну, не думаю, що там досудове розслідування займе багато часу, воно найближчим часом буде в суді.
Він відсторонений вже від посади чи ні?
Він не посадова особа, він лікар.
Ну, і я маю на увазі, керівництво лікарні його відсторонило чи не знаю.
Ну, керівництво лікарні, воно повідомлено про цей випадок, але чи відстороняти його чи ні, це вони будуть вирішувати.
Дякую.
Дякую. Ще запитання є, будь ласка.
Були зловживання також у керівника адміністрації Суворовського району. Дві кримінальні провадження, а він продовжує виконувати свої службові обов'язки. Якісь реагування з боку обласної прокуратури будуть? Дякую.
Значить, ця справа направлена до суду. Ми на досудовому розслідуванні намагалися поставити питання про відсторонення від посадових обов'язків. Ну, це питання вирішує суд. От, воно не було підтримано. З урахуванням того, що це провадження вже в суді, можливо, якщо ми не, ну, встановимо факти, що він якимось чином намагається надалі використовувати своє службове становище для протидії розслідування або для тиску на свідків, то однозначно будемо ставити таке питання повторно щодо відсторонення від службових обов'язків. Але головне, що це питання в суді, я сподіваюся на те, що суд оперативно вирішить цю справу по суті. Ніхто ж не каже зарані, що хтось завідомо винний, але ми би всі хотіли про те, щоб судове рішення все ж таки відбувалося в якісь більш-менш розумні строки.
Дякую. Ще запитання? Все?
А можна ще питання на от ця справа липня, а до другого учасника цієї драки там немає питань?
Ви маєте на увазі про 7 липня цей конфлікт між Мельниченко та...
Так. Так.
Дивіться, там, знову ж таки, в цих конфліктах основне питання, яке я ставлю перед своїм підлеглим, перед собою, максимально дотримуватись вимог об'єктивності. В цьому питанні ми ж бачили, да, що заходить граждан, починається ця словесна перепалка, йому роблять зауваження, вимагають не порушувати регламент і так далі. Потім відбувається така ситуація, коли Мельниченко висловлюється про те на сторону граждана, що він є наркоманом. Бачили ж, так? От. Відповідно, ну, це можна сприймати, напевне, будь-якій особі, яка тим більше вважає, що вона ніяким чином не причетна до зловживання наркотичних засобів, як образу. От. Тому в ході розслідування я намагався це питання, щоб ми з'ясували з цього приводу, для того, щоб з'ясувати, чи був в зв'язку з цим граждан в стані сильного душевного хвилювання через образу, ми призначили психологічну експертизу. Двічі направляли йому повістки про те, щоб він на неї з'явився. Він проігнорував це. В той же час стан сильного душевного хвилювання, він є обставиною, яка пом'якшує покарання, але не виключає. Тобто психоемоційний стан, він в такому випадку знижений для контролю своїх дій, але він не виключає відповідальності за те, що особа робить. От. Тому з урахуванням того, що психологічну експертизу граждан не забажав проводити, питання щодо дій скажімо так, висловлювань Мельниченка, вони залишились відкритими. Але, знову ж таки, докладно вивчаючи відеоматеріали, ми там ще декілька отримали, тому що ті, що були в інтернеті, вони не всі. Ми бачимо про те, що ну, за версією обвинувачення, бійку розпочинає саме граждан.
Дякую.
Дякую, все, так? Нема запитань? Дякую.